Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Таро Релакс. І своє відео хочу розпочати з подяки вам. За те, що ви підтримуєте канал, за те, що ви мене не тільки слухаєте, а й ще й чуєте. Дякую вам за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписки. Вітаю нових підписників на каналі, а також за ваші коментарі. Дуже приємно отримувати від вас коментарі. Дякую вам за зворотній зв'язок. Це для мене важливо, що я дуже рада, що у нас вибудовується вже діалог. А також хочу нагадати вам, що хто ще не подивився таро-прогнози на жовтень, ви можете перейти на канал і передивитись. До речі, ви можете ще дивитись таро-прогнози знаку зодіака по асценденту. Якщо хто не знає, який в нього знак зодіаку по асценденту, я під цим відео в коментарі закріплю ссылку, де можна вирахувати ваш асцендент, знак зодіаку. Ви там укажете дату народження, час народження, ну, приблизно там потрібно знати, і обов'язково місто народження. І ви будете знати, який у вас знак зодіаку по асценденту. Вони дуже переплітаються в наших прогнозах. А також я вам хочу сказати, що я отримую вже відгуки стосовно <laughs> прогнозів на жовтень. Так, на жовтень. Жовтень тільки розпочався, а прогнози на жовтень вже почали здійснюватись. Мені вже декілька людей казало, що е, жовтневі прогнози енергії вже програються. Ну, карти Таро в нас це не календар, і на них не написано дати, коли це буде відбуватися. Але події відбуваються от, найближчим часом вони от відбуваються. До речі, напишіть коментарі, а у вас почали програватися таро-прогнози за жовтень? І стосовно повного місяця напишіть, як у вас той період пройшов, які енергії у вас програлися. У нас там було відео для всіх знаків зодіаку, ми по одній карті, одною картою, однієї, одної енергії характеризували період. У мене цей період пройшов, <laughs> страхіття снилися. Як у вас, як ви спали? Напишіть в коментарях.
Ну а зараз ми почнемо наш таропрогноз для раків на чотирнадцяте жовтня. А чотирнадцяте жовтня – це в нас сонячне затемнення. І сонячне затемнення, вона, сонячним затемненням цим управляє планета Венера, яка відповідає за стосунки, за, за гроші, за якісь задоволення ваші. Тобто в когось розпочнеться, в деяких знаків зодіака, ну це не всіх стосується, когось більше, когось менше знаків зодіаків, щось, щось будуть нові, або нова робота, або нові, нові стосунки. Ну, давайте подивимося, що нам покажуть карти Таро, якими енергіями. Давайте розпочнемо. Ой, вже король жезлів. Так, що чекати ракам на сонячне затемнення? Ой, от задоволення, бачите, от, от Венера вилетіла ваша. Так, сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Що чекати ракам? Під якими енергіями пройде цей період для раків? Ой, раки щось, якась апатія у раків. Можливо, це е, осіння хандра. У нас вже починає така погода, не так уже тепло, літо закінчилося, і, можливо, раки засмутяться. Можливо, раки захочуть побути сам на сам, подумати. А також деякі раки можуть отримати пропозицію. Але, знаєте, бачите, по цій карті от тут пропонується кубок. Але хлопець сидить під деревом, і він його не бачить, він його не хоче приймати. Йому це начебто не потрібно. Раки, можливо, хтось із вас буде відмовлятись від якихось пропозицій. Це може програтися в будь-якій вашій сфері, в побуті, в роботі, в стосунках, відносинах. Давайте далі подивимося, яка наступна енергія, від чого це ви будете відмовлятись. Але, правильно, раки, потрібно у нас з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня коридор затемнень. І потрібно мільйон раз подумати, ніж прийняти рішення. Тому що Наші ті події, які ми і рішення, які ми будемо приймати, вони будуть закладати певні події на дуже великий цикл, на вісімнадцять з половиною років. Так що, раки, перед тим, як прийняти якісь рішення, дуже сильно подумайте. Давайте подивимось, яка ще енергія буде присутня у раків на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Да що ж це таке? О, ієрофант! Правильно, раки знають, що вони хочуть. Раки, у них є своя ідея, а їм щось пропонують, і вони кажуть, ні, ну, це щось не для мене. А можливо, у деяких раків програється у нас ієрофант. Можливо, хтось піде на, на хрестини, можливо, буде робити якісь обряди в церкві, тому що це верховнослужитель. Він, от бачите, повчає людей. Можливо, вам, ви будете надавати цю поради комусь. А можливо, вам потрібна буде якась порада стосовно консультація з якимсь спеціалістом. Ієрофант. Ієрофант може програтися, що, знаєте, вам потрібно буде дізнаватися якісь знання, якісь, можливо, хтось піде на навчання. А можливо, це просто якась консультація у когось. Дивіться, коли я кажу «можливо» і е, приводжу приклади, це не означає, що у вас зразу ж е, у всіх відбудуться одні й ті ж події на одну карту, сто подій відбудеться. Ні, лишнього на себе не беріть. У когось е, програється в різних сферах і по-різному. Хтось буде м, свою ідею доносити, комусь щось, когось консультувати. А комусь потрібна буде консультація. Розумієте? Давайте подивимось далі. Яка енергія буде присутня у раків на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня? Що чекає раків в цей період? Страшний суд. Страшний суд – це прийняття рішень. Хтось буде приймати рішення. До речі, пам'ятайте, да? Сто раз подумай, відкри... відкинь емоції і приймайте рішення.
Е, також, якщо у вас е, якісь, е, знаєте, немає у вас відповідей стосовно ваших справ, можливо, в когось це страшний суд, можливо, в когось і насправді суд, то ви отримуєте відповідь. У вас уже буде відповідь з суда. А в кого немає судів, то, можливо, ви будете приймати рішення. От знаєте, от я не хочу от, цих стосунків, чи я не хочу одружуватись. Знаєте, от, е, Ієрофант, це ж різні у нас обряди, да? М- можливо, хтось не захоче одружуватись. Це чітке прийняття рішення. Знаєте, можливо, е, у вас внутрішнє якесь рішення буде стосовно вашого, ви прислухайтесь до свого внутрішнього «я», і у вас все ставлення зміниться стосовно якогось питання. Так, давайте ще подивимося одною картою. Дивіться, старші аркани. Це якийсь важливий період, там, де вам потрібно буде приймати рішення. Можливо, по, по, по вам будуть приймати рішення раки. У деяких відіграється це, що по вам буде приймати рішення якийсь ієрофант. Так, давайте подивимось, що чекає раків на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. О, колісниця! І знов старший аркан. Раки. Е, у деяких раків, навіть незважаючи на те, що вам щось буде не подобатись, або у вас буде якась апатія, захочете побути сам на сам, але у вас е, вималюється чіткість, і ваші справи підуть вгору. Можливо, це стосовно е, роботи, стосовно, це може відігратися і в стосунках. Тобто ви керуєте цією колісницею, ви управляєте, у вас все під контролем, у вас все продумано, і ви чітко знаєте, куди їде ваша колісниця. А також колісниця може ще сказати, що деякі раки, от дивіться, вирішують, можливо, якісь документи будуть оформлювати для дороги. Стосовно дороги. Це також може бути. Але рух в раків буде в цей період. Колісниця Це позитивна карта, якщо ним управляє білий сфінкс. У нас біля колісниці чорний і білий сфінкс. Ну, це добро і зло. В яку сторону ви повернете? Якщо ви керуєте в голові у себе тільки світлими думками, то у вас є благословення вищих сил, зірочка. Це благословення вищих сил. І все в ваших руках. Ви вирішуєте, як далі буде. Ви закладаєте цей фундамент на вісімнадцять з половиною років. І ці події дуже добрі, тому що вони, е, карта руху – це добре. Не добре, коли е, карта зупинки чи ще, а у вас карта руху. Раки, я вас вітаю, ви е, управляєте цією колісницею, де буде так. Все під вашим контролем, все під вашим керівництвом. Я вам це щиро бажаю. Це був таропрогноз для раків на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Не забувайте ставити вподобайки, та хто ще не підписався, підпишіться на мій канал. Буду дуже вдячна. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!